Йдеться про Джамалу, яка нещодавно виступила на благодійному концерті в Грузії на підтримку України. Джамала зараз з нами на прямому зв'язку. Джа, добрий ранок. Кажи добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок. Бачу вас, бачу дітей і одразу посмішка на моєму обличчі.
Біжи.
Дякую вам за цей початок е, дня. Дякую велике.
Дякуємо, що ти з нами.
Дякую тобі.
Слухай, ми, ми слідкуємо за, слідкуємо за, за твоїми переміщеннями по світу. Така величезна кількість концертів, така величезна кількість грошей, які ти допомагаєш збирати на, на гуманітарні потреби, на українську армію. Це надзвичайно важливо. У скількох країнах ти вже виступила з благодійними концертами? І от рекорд, яку найбільшу суму вдалося зібрати на допомогу Україні?
А, ну, це дійсно е, здебільшого Європа, а, хоча онлайн таки були концерти і в Южній Кореї, е, і були концерти, і, і повідомлення, і Японія. А, ну, а фізично я була і в Ісландії, е, Літва, Іспанія, е, Німеччина. Е, зараз я знаходжусь в Тбілісі, де вчора пройшов концерт на підтримку України, який називався Help Україна, Help Ukraine, і дійсно неймовірна підтримка Грузії, тому що ну, я стільки прапорів, скільки тут я бачила, я навіть іноді в Україні не бачила. Тобто велика підтримка. Я знаю історії, де люди перераховували п'ять ларі, не маючи нічого. Ну, тобто це там десь, ну, дуже, дуже мало. Знаю історії, де бабуся приносила пів, там, не знаю, пів кіло гречки і одне яблуко, що передали Україні. Ну, тобто люди просто сто із ста. Ну, я такої підтримки давно не бачила. А, і ви здивуєтесь, в Ісландії, ласкаво просимо, в Ісландії, друзі, це кінець світу.
Це правда.
Я в аеропорту бачу ласкаво просимо. Вони відкривають готелі, щоб запрошувати е, наших е, людей. Ну, тобто е, така підтримка світу, така підтримка Європи, така єдність. Я можу сказати, що е, зібрано було під час цього, цих івентів вже вісімдесят чотири мільйони, мільйонів євро.
І, звичайно,
вісімдесят чотири мільйони євро. Слухайте, яка сума неймовірна. Джа, дякуємо тобі.
вісімдесят чотири, вісімдесят чотири мільйони євро.
Насправді, е,
Да.
Джа, ну, попереду Євробачення, і я думаю, що е, ця підтримка дійсно вона шалена, вона з усіх боків, і мені здається, що в Європі вже немає ні в кого сумнівів, що переможець цьогорічного Євробачення буде Kalush.
Дуже.
Ти теж так думаєш?
Я думаю, що, звичайно, у хлопців великі шанси. Ну, по-перше, і пісня, вона е, так, наче і має такий е, танцювальний біт, але в ній, в ній є якийсь... От, тому, тому, тому дуже важливо, що е, хлопці мають силу добре виступити, мають підтримку. Ну, тобто в них є абсолютно все. Я в них дуже вірю.
Слухай, дуже хочеться, до речі, почути, щоб ти, можливо, заспівала з хлопцями приспів. Мені здається, також буде цікаво. Е, такий, знаєш, е, сейшн, ти думаєш, що також маєш прос-, бути присутньою на Євробаченні, варіантів немає, ти один із символів Євробачення. А от я хотів би спитати в тебе...
Ти знаєш, то, ти знаєш, що, ага. Ти знаєш, запустили, мої фани запустили цю хвилю, вони навіть петицію зробили, так що я якщо ви знайдете її, будь ласка, поширюйте, якщо ви хочете мене бачити на Євробаченні, тому що я, звичайно, не можу нав'язувати себе або свій виступ, тому це роблять фани, і вони, саме Євробачення, друзі, воно дуже підтримує, і тому кожен івент, який відбувався з самого початку в Німеччині, яка сума була зібрана, шістдесят чотири мільйони євро, під час національного відбору в Німеччині, в Берліні. І е, досі, досі, через два дні я буду так само в Мадриді на заходу від Євробачення. Е, всі івенти, які були майже е, до цього, е, до Тбілісі, так би мовити, це було майже всі були від Євробачення, е, від країн, які приймали, приймали і так далі.
Мгм. Так, так, так.
Тобто Євробачення дуже зараз.
Слухай, я знаєш, що хотів спитати? Знаєш, що хотів спитати в тебе, тому що, ну, зрозуміло, що зараз всі об'єдналися, і Юра Бардаш, і Велбой, і Kalush, але перед, перед початком війни, ми пам'ятаємо цей скандал, тому що Бардаш написав в Інстаграмі про те, що Kalush колись в інтерв'ю сказали, що він там щось продавав, вживав наркотики, і що як це буде, що буде, значить, людина з наркотиками і так далі, да? А ми навіть не сумніваємося, що російська пропаганда спробує це використати на Євробаченні, що поди-, опять ці наркомани, ну вони ж всіх нас називають наркоманами. Як ти думаєш, можуть бути проблеми у Kalush після, от, піс-, після цього інтерв'ю і після цієї заяви?
Мгм. Ой, я не знаю, друзі, зараз не, не час для того, щоб, не знаю, роз'єднуватись, навпаки. Дуже важливо, щоб ми всі об'єдналися. І я зараз бачу, як всі музиканти, от там вчора і Тіна, і The Heart Kiss Юля, І Надя, і Катя з Гоа, і всі співають. Всі, всі музиканти, Бумбокс, яку зробив неймовірний фіт Андрій Хливнюк з Floyd. Ну, тобто, ви бачите, що робиться. Насправді, це нам дає, все це дає поштовх для натхнення, для того, щоб навпаки давати імпульс нашим, нашим З С У, нашим хлопцям і дівчатам, для того, щоб вони відчували, що вони не просто самі по собі, а весь світ за нас, весь світ нас підтримує, не, то, не тільки словом. Ми з нашого фронту можемо чим допомагати? Збирати гроші для їх комфорту, збирати гроші на їх гро-, на їх безпеку. Ви думаєте, я як музикант колись думала, що я буду е, казати е, дякую в Туреччині, який зараз е, е, мої діти е, про, про байрактари? Ви думали, що я думала про те, що як музикант і співачка буду дякувати за бійців, які померли е, е, грузинам? Ніколи я про це не думала. Але зараз такий час, коли ми всі не просто музиканти, співаки, ми всі бійці, ми всі маємо і бути в інформаційному просторі, і музично допомагати, і збирати, і говорити двадцять чотири на сім. Я маю, я, я до того, що е, немає зараз е, окремо Kalush, окремо щось, а ми всі разом.
Так, це правда, ніхто не був готовий до цього, ніхто не очікував, і дійсно те, як ми зараз проявляємося, ем, ну, це викликає неабияке шанування.
Абсолютно, абсолютно, да.
Е, Джа, я не можу не спитати про Крим, тому що твої батьки в Криму, дуже багато родичів там, дуже багато знайомих з дитинства. Е, що тобі відомо про нинішню ситуацію там зараз в окупованому Кримі?
Я можу сказати, що е, Крим – це Україна, і е, здебільшого вся моя сім'я знаходиться в Україні. В небезпеці, е, в повній, е, в такій ситуації, в якій е, мені дуже страшно за них кожного дня.
Джа, ми тебе розуміємо, звичайно ж, ми віримо в, в нашу перемогу, інших варіантів в нас немає. Ти знаєш, ми тобі тут невпинно дякуємо, як і нашим всім волонтерам, як і нашим, звичайно, в першу чергу військовим. Ти, ти багато працюєш, незважаючи на це психологічне виснаження, недосипи, постійний стрес, порушення сну у багатьох українців, безсоння, панічні атаки. Як ти з цим справляєшся, скажи, будь ласка?
Відверто кажучи, не знаю. Але я вірю в Бога і вірю в те, що м- він дуже допомагає. Іноді, знаєте, виходжу на сцену і думаю, я зараз не зможу заспівати. У мене просто, ну, голосу немає. Але, але коли я починаю співати, коли я розумію, для чого я це роблю, я знаю тільки те, що мені допомагає Бог, мені допомагає, мені допомагає віра в людей, мені допомагає віра е- в те, що я знаю, що ми переможемо. От я не знаю. От вірю, знаю, і може це таке банальне порівняння, але просто подивіться, <laughs> якщо вам попадеться, коли я в аеропорту від'їжджала до Євробачення, до Стокгольму. От мене питають: Джамала, там, ну, які в тебе там відчуття і так далі. Я кажу, я переможу. Я зараз передивляюсь це е, відео і думаю, боже, звідки в мене була така впевненість? От така була впевненість. Вона приходить і, і є. І зараз в мене є така впевненість, що ми переможемо. Хочеться швидше, але ми переможемо.
І ти знаєш, та, це додає сил кожному українцю. Дякую тобі за таку життєстверджуючу позицію. Але все одно ми всі живі люди. Ми всі стресуємо, ми всі реагуємо, ми не можемо не пропускати ко-, кожний день к-, через себе, і ми відчуваємо себе спустошеною, інколи дірою, інколи прірвою, і ти знов набираєшся сил, щоб злетіти. Ти хоча б щось там, не знаю, кава, хтось багато їсть, які заспокійливі в твоєму житті. Чи ти, можливо, вважаєш, що артист має бути як натягнута струна, знаєш, щоб всі найболючіші емоції, які зараз відчуває вся країна, щоб видавати їх потім?
Ні, ні, це неможливо. Це неможливо. Спочатку, перший тиждень, коли я передивлялась десять телеграм-каналів, двадцять чотири на сім була Інстаграм, і читала всі історії, кожну історію, хвилювала, що пропущу якусь історію і так далі. І потім, коли мені одна людина сказала: слухай, ти маєш зберігати трохи свідомості, щоб видавати інформацію, тому що якщо ти будеш постійно в цьому стресі, ти не зможеш бути активною, а це твоя зброя. Тому я зараз намагаюсь передивлятись, але виділяю на це час в день. Я багато п'ю кави, звичайно, але іноді так дає знати, Боже, в мене є серце, <laughs> фізично десь воно знаходиться, я його відчуваю після п'ятої там або шостої кави. А, тому намагаюся заміняти чаєм е, і так далі, і так далі. Ну, тобто для мене важливо спілкуватись з чоловіком, це мене заспокоює, Мене дуже заспокоюють діти. Мене зрозуміють зараз батьки, напевно, більше. Але якщо у вас немає своїх дітей, знаходьте дітей, яким ви можете допомогти. Це такий супер антистрес. Це моя рекомендація, тому що діти, вони справді, вони надихають, вони своєю, не знаю, якоюсь абсолютною м, щирістю, посмішкою, вони дають тобі сили, вони мають цю, цю надздібність.
Це правда, це правда. Джа, скажи, будь ласка, скажи, будь ласка, п- п- про дітей. Слава Богу, вони в безпеці. І чи розмовляєш ти з ними про війну? Чи пояснюєш ти їм, що відбувається, чи ти навпаки пробуєш створити такий вакуум, щоб не травмувати їх психіку?
Вони чують, вони все чують, ми не можемо не розмовляти з сестрою, з оточуючими кожного разу. Вони постійно все чують. Вони, ну, Емір, наприклад, молодший, він ще не розмовляє, йому рік і вісім, а Еміру вже чотири, і він вже розмовляє, і він вже все, що думає, він проговорює. І він постійно каже, Росія на нас напала, Росія, я не бачу свого тату, тато, тому що Росія на нас напала, і так далі, і так далі. Тобто він, я, я не знаю, наскільки він це глибоко сприймає, але те, що він точно розуміє, що відбувається. І, знаєте, коли я от була постійно в цих концертах для допомоги, для допомоги України, я постійно телефоную сестрі, вона каже, вони хворіють. Соплі, кашлі, якісь там фурункули. А я телефоную, кажу, Емірка, ну що ж ти там, як ти там? Він каже, ти знаєш, мамо, чому я хворію? Тому що я дуже сумую за татом, тому що я дуже сумую за своєю кімнатою, за своїми іграшками і так далі. Тому, звичайно, якщо ми думаємо, що діти швидше адаптуються до чужої мови, там зараз ми в Туреччині намагаємося якось влаштувати його в садочок і так далі. Ні, їм дуже важко, тому, звичайно, намагатися більше розмовляти з ними, грати. А, ну, тобто я кожну вільну хвилину я це роблю. Якщо є можливість піти якісь там, е, там атракціони, щось таке, я це, це, це так само роблю, тому що їм важливо розуміти, що в них є нормальне життя, нормальні батьки поряд, хоча б один, і відчувати вашу підтримку.
Ти абсолютно права, і дуже важливо.
Джамала, Джамала, а можна тобі швидесенько, Лілечка, Ліля, Ліля, вибач, у мене зараз, Лілечка, можна зараз маленька зустріч фан-клубу Джамали з Джамалою, а ну, біжіть сюди.
Я вже тут наплакалася.
Швидко, швидко, значить, Аліса, Лола, е, швидесенько, е, які вчора, що ви вчора слухали, ну розкажіть.
Привіт!
Е, Джамалину пісню.
Джамалу і Альону спочатку, а потім, коли ти що ти слухала Крила, і що ти сказала мені?
Е, Ще мені дуже пісня сподобалася.
О, Боже, сподобалась пісня. Все, передавайте привіт, і діти, діти мають нас надихати і допомагати.
Дякую вам.
Це
Дякую.
Да, це правда.
поцілунки пошліть, будь ласка, Джамалі, Лілі, все.
І привіт, дівчата, красуні.
Привіт.
<laughs> А, я хотіла спитати, ти ка-, ти говориш стан, про материнський стан. Діти дійсно дуже відчувають, в якому стані мама, і а, дуже важко е, нагадувати собі в ці воєнні часи, що ти жінка, що від тебе теж має пахнути миром, спокоєм. І ти знаєш, я не дарма тобі саме це говорю, тому що нещодавно я натрапила на а, свій флакончик з духами, і я так, знаєш, дуже обережно, сором'язливо, як, знаєш, як якийсь такий щось із колишнього минулого життя. І я думаю, Боже, я взяла обережно і дозволила собі пшикнути. І е, діти ходили по кімнаті і казали, Боже, що це так пахне, хто це пахне. І е, це стільки для мене до сліз було зворушливо, тому що, е, я не знаю, від мами має пахнути миром. Е, собі тоді в цей день так сказала. Чи нормально жінці, як ти вважаєш, жити нормаль-, нормальне життя за цих ненормальних умов? Що ти собі дозволяєш в ці дні?
У мене був, у мене був дуже схожий стан. Е, Спочатку я не хотіла е, фарбувати, е, підводити свої улюблені е, лінії і так далі е, айлайнером. І, і, і я, я зрозуміла, що е, ну, я маю, я маю це робити для того, щоб дійсно відчувати себе живою. Е, я, я стосовно аромату, я так само, знаєш, я от, я е, люблю дуже свої парфуми, і мені важливо їх відчувати. І це така якась, ну, не знаю, що це, але важливо, важливо, важливо відчувати себе жінкою, важливо відчувати себе живою, тому що ці, ці речі, не знаю, нафарбувати стрілки, нафарбувати, е, додати аромату, це був, був наша така е, де, повсякденний ритуал, і тому е, дуже важко залишати хоч щось. Немає своєї улюбленої одежі, там якась куплена е, е, сорочка е, і так далі. Це вже нове щось, да? Немає улюбленої одежі, немає е, улюбленої косметики, немає парфумів. Але маєш залишати щось, що тобі е, було кожного дня до цих сорока восьми е, днів війни, які зараз з нами відбуваються.
Це правда. Треба мати щось, що нагадуватиме нас, нам наше мирне життя і що надихатиме нас йти до перемоги, жити далі, продовжувати жити і мотивувати своїх близьких і оточуючих.
Точно.
Дякую тобі, Джамала. Ти чудова, ми тебе всією родиною, всією
Дякую вам, дякую вам. Слава Україні!
Дякуємо тобі.
Україною.
Ми обов'язково переможемо.